Члени дільничних виборчих комісій відмовляються працювати у другому турі виборів Ужгородського міського голови. Пов'язано це з тим, що штаби політичних партій, які брали участь у місцевих виборах 25 жовтня, припинили свою роботу. Також серед членів комісії, які працювали у першому турі, є такі, що не зможуть виконувати свої обов'язки за станом здоров'я. Наразі неукомплектованими залишаються половина ДВК в місті. На кожній з них не вистачає в середньому 5 людей.
Вчора ввечері ми написали всім політичним штабам, які приймали участь в першому турі, щоб вони вирішили це питання, тому що це питання вирішується лише за допомогою штабів. Тобто вони мусять внести заміну, і коли ця заміна буде внесена, лише так ми можемо зробити, щоб ДВК працювала. Якщо заміни не поступить від штабів, і на тих дільницях, де буде склад, не буде кворуму, то за поданням голови ТВК може бути здійснена, ну, будуть прийняті члени ДВК за поданням ТВК.
Згідно виборчого кодексу, комісії мають працювати у тому ж складі, що і у першому турі. Проте заміна їх членів може відбуватись навіть в день голосування, тому говорити про зрив виборів зарано.
Закон дозволяє зменшити кількість будь-якої виборчої комісії на 4 чоловіка. Тобто, наприклад, якщо максимально є кількість 18, то вона може працювати у складі 14. Але якщо, наприклад, там вже тільки 13 людей, тоді необхідно, щоб ТВК замінила. А якщо буває 4 чоловіка, тоді їх навіть не потрібно замінювати. Звісно, що якщо вже буде в неділю, то тоді не буде хватати людей, тоді буде проблема. Але я хочу нагадати, що якщо члени комісії склали присягу і не прийшли, наприклад, то тут може бути кримінальна відповідальність щодо цих членів комісії, якщо через їхню дію була зірвана робота комісії.